Друзі, всім привіт! На календарі другого листопада двадцять третього року досить сьогодні прохолодно, так пасмурно, вчора ввечері був дощ. Думаю, давно не записував для вас відео, ви ж, напевно, там уже задалися питанням, де Олег, де успішний експеримент, що він робить, чому немає свіжих відео? Так ось сьогодні вам розкажу, чим займався останнім часом. Розкажу про зміни в кількості саджанців, скільки лишилося, та й просто поговоримо. Нарешті, нарешті вже той період минув, коли було багато роботи, нема було коли записувати відео. Зараз все більш-менш спокійно. Е, працював по дому, там то переробляв плитку, пізніше покажу, що вийшло. Тротуарку там трохи перекладав. Е, думаю, сьогодні е, прийду ж, подивлюся, що тут по саджанцям лишилося. Бо може ще хто виявить бажання, то можете звертатися. Саджанці є. Не, звичайно, не в такій кількості вже і по сортам, і в загальній кількості, але ще є. Тож, може хто виявить бажання саджати ще, обіцяю, доволі теплим листопад, тож можна садити і вже наступного року отримувати саджанці. Бо буває, знаєте, замовники телефонують, кажуть, хай вже перенесемо на весну. А потім перетелефоновують і кажуть, навіщо нам чекати, коли можна зробити зараз замовлення, висадити і вже навесні влітку бути з гарною полуничкою. Ось така справа. Зараз перемкну камеру і покажу вам, що є. Несподівано виявив, що в мене лишилось десять саджанців мармелади. Ось вона, щойно висадив її. Думаю, хай буде, додам до тієї, яка вже є. Тут місце було, та й думаю, тут всуну її. Так, дивіться, ще є ось, ось така альба. Бачите? Ось така досить красива альба з підсадок. Так, ще є фенела в стаканах. Ось така фенилка. Ось, бачите, яка красивенна, міцна розсада. І дуже солодка, до речі, скажу вам, відноситься до середньопізньої. Кого цікавить, посилання буде у, під цим відео в описі на ці сорти, які я називаю. Значить, Сандра. Сандра. Ось ця Сандра, ну скільки її штук, думаю, за двадцять п'ять буде. Ось така гарна, красива розсада. Корінчики вже, бачите, повилазили. Це ось таке йде бонусом. Дарую просто так, ну це ж я з подарунками, як, як завжди. Ось бачите, корінь не перетриманий, тому що я підсаджував, ось видніються білі корінці. Тож саме час її садити зараз.
Ось, бачите, також є. Ну, Сандра класна. Класна розсада. Е, так, фенела, сказав. Сандра є. Трохи, до речі, є ще ками. Це я підсаджував також її. Корінь тут не у всієї розсади є до дна. Но головне, що він уже є зачаток. Це навіть краще, коли ви її висадите, і вона вже, там корінь, ну, мінімальний, але є. І вона вже піде вільно у е, ріст. Ось, бачите, це ще слабенький, звичайно, корінь витягнувся. Так, повернемо його назад. Це стосовно ками. Бачите, як вона гарно дуже ділиться. І дуже смачна, до речі. Так, трохи ще маю купчихи. Ось вона в стаканах трохи листям припала. Так, тут також фенела ще. Дивіться, які кущі, ну просто вона неймовірна. Бачите, деякі саджанці є такі, або навіть ось такі. І подивіться на фенелу. Уявіть, який буде врожай. Тож, хто бажає, зараз ба більше йде знижка, можете ще замовити. Так, ага, обіцяв я виставити у Фейсбуці Пінг-панда. Ось. Так не виставив, бо забувся. Ось така квітка, бачите, красива. Пінг-панда сорт називається, з рожевим квітом. Рем потрібно обірвати. Так, що ще маю? Ще маю клері. Ось такі саджанці. Так, ось корішок, бачите. Це клері. Ось клері. Корінь також вже вилазить. Так, загалом це ось один такий великий стакан. Загалом ідуть ось такі або картон. Або картон. Зовсім трохи є бріли. Альба, отам ще далі в кінці досить багато її є ще. Тож, хто бажає. Е, так, давайте покажу вам, як виросли саджанці, які цього року я висаджував. Ось так уже навіть деякі поділилися. Це Мурано ремонтантний. Ось йому потрібно відпочивати, а він квітки кидає. Ну, вже і підмерзлі, звичайно, трохи. Так, це у нас Анія. Гарно кущики підросли, я вам скажу, Анії. Ось також квіточка є, позривати потрібно.
Так, майже на кожній є квіточки. І марігет. Марігет теж був слабенький, але досить гарно підріс. Досить гарно підріс. Персик наш красивий. Так, це Альбіон. Дивіться, яка квітка крупна. Ух. Не пахне нічим. Так. Ось такі справи. Ну що, замовники і замовниці, поважні жінки та панове, може ще хтось бажає замовити. Номер телефону завжди знайдете на екрані, можете писати, телефонувати. Вайбер є в шапці каналу, також звертайтесь. Вишлю ще, погода досить тепла, волога, приживаємість буде сто відсотків, це я вам гарантую. Тому пишіть, е, підсівши батарея. А, хотів же ж вам показати, що я робив останнім часом. От що я робив останнім часом. У нас там була дорожка в половину вужче, і повністю отам був контруклон, стояла вода. І тут також все підіймав, підіймав бордюри, щоб не текла вода з клумби. Ось такі ще трояндочки є. Жіночки, вам ось таку красу віртуальну дарую. Тут перекладав. Так, тапки. Ну і тут підняв рівень, тепер можна зручно ходити, бо тут була яма сантиметрів десять-п'ятнадцять, і вся вода після дощів тут стояла. От, пообрізав дерева, поки було сухо, сонячно. Бачите, тут ще потрібно врожай зняти. Врожай так собі. Ну, але треба познімати. Це на цій яблунці такий слабенький виноград ще не вкривав, ще рано. Виноград я вкриваю, коли вже досягатимуть морози до мінус семи, мінус десяти, щоб він не прів. Так, це каністра. Під бензин підготували. Знаю, може генератор возьмемо. Ось така краса, бо невідомо ж, яка зима буде. Так, ну і тут що? Порядки потроху наводив, єврокуб учора помив від бруду, законсервував його на зиму. Ось такі ще яблучка висять, сорт Голден. Дозрівають. Хоч і в плямистості, хоч і в парші трохи, але дуже солодке яблуко, гарне. Ось такі справи, роботи вистачає, потрібно ще обробити дерева буде, ну, проте, думаю, зроблю окреме відео, якщо бажаєте. Пишіть, чим буду обробляти. Ось така погода, досить прохолодна. Вчора був дощ, температура суттєво знизилася.
Так, друзі, зайшов в тепличку, думаю, тут підтоплю, перевірю, як все працює. Вентилятор он розганяє тепло від труби, щоб під близько до плівки не скоплювалося. Ось так працює пічечка. Хто хоче подивитися, як я її робив, працює вона на будь-якому паливі, навіть на ось таких тряпках. Тут зараз дуже дрібні дрова, я показував, як обрізав дерева. Все це відправляється от сюди. Щоб є й гарні дрова, товсті, ну то завжди зможемо протопити, а зараз можна поки і цими. І що я роблю, що я почав топити, не хотів, бачите, тут у нас лавочка така, можна чай пити, стіл заніс, щоб під дощами не мок, поки полуничка росте. Е, хотів її, знаєте, що зробити, прорихлить. Тому що де-не-де почав, е, пліснява почала, не пліснява, а, як би точніше вам показати, трішки ґрунт почав зеленіти від того, що восени було дуже багато вологи. Тут, коли я пересаджував, включав крапельну стрічку, потім холода, і зверху утворилась ось така кірка з спресованої землі. Так от хотів її трішки, отак, ось така у мене штука є, трішки прорихлити її, щоб до кущів потрапляло повітря, хоча б там в одно і травку паралельно. В одному чи в двох місцях, хоча б ось так зробити. Ось цей кущик гарний. А дрова, до речі, ось такі, ось після обрізки дерев. Вони висохли і відправляються гарненько в пічку. Це кама у мене тут, я садив її пізніше, ніж бріла. Бріли там три рядка. Один, один ряд. Зараз покажу. Так, ось вже так прорихлив. А бріла значно гарно розвинулася. І ось так виглядає на друге листопада. Ось що я вам хотів показати, що я рихлю. Бачите, ось тут куща не є, а там де є, від надлишку вологи утворюється ось такий зелений грибок і коренева не дихає, тому треба зробити ось так, щоб повітря до коренів дати.
Старий лист поганий, траву також можна заразом забирати. Повинна піти, тому що виходів у неї інших немає. Ось так зараз пририхлю, щоб повітря попадало. Ну, ото так і займаємось. Пишіть, кому хто ще вирішив дозамовити полуничку. Всім гарного дня, миру. З вами Олег на зв'язку. Па-па-па-па.
Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Фейсбук, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!